Це Ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Рішення про економічне бронювання прийнято нардеп Железняк з посиланням на заступника міністра економіки. Зараз розглядається три моделі. Чекають рішення політичного керівництва.
Типу сказали, що переходять від критичності підприємства до критичності працівника, начебто на рік, але з щомісячним підтвердженням зарплати. Не буду коментувати за чи проти, але я до кінця так і не зрозумів, навіщо нам щомісячне замість наявного щоквартального підтвердження зарплати. Ну і зараз члени комітету не дуже це підтримують.
Мобілізація має бути з двадцяти років. Ми виховали тих, хто не хоче йти захищати свою країну, секретар комітету Ради з нацбезпеки Костенко. Він стверджує, що йому пишуть конгресмени зі США, обурені тим, що в Україні не закликають до війська чоловіків до двадцяти п'яти років.
Мені пишуть мої колеги, просто я не знаю, там конгресмени, які кажуть, дивіться, ми вам даємо озброєння, ви там кажете, у вас немає людей, а як це у вас до двадцяти п'яти років не призивають? Це як взагалі? Ну, мені важко пояснити, бо я не знаю чому. От, ну, в мене юридично є відповідь, тому що у нас там прописано в законі там військовозобов'язані від призовників, але у нас не вистачає людей саме таких молодих. І мені кажуть, там різні доводи доводять, кажуть, а ми отримуємо втрачене покоління, бо вони підуть на війну і вони будуть втраченим поколінням. А я кажу, ну люди, дивіться, якщо вони не хочуть іти зараз, там, ця категорія людей захищати нашу країну, значить вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче йти захищати свою батьківщину.
Пишіть у коментарях під цим відео, як вам ідея. На Хмельниччині Д Б Р викрило керівницю МСЕК та її сина на незаконному збагаченні на мільйони доларів. Тетяна Крупа, голова Хмельницької МСЕК, її син Олександр Крупа, керівник Пенсійного фонду області. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів у різних валютах. Посадовиця намагалась позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйонами доларів через вікно. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'яти елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів доларів, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині.
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Ні, так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Та ж вас не знімаємо, передить отак.
Так виглядають півмільйона доларів, які викинули з вікна. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.